Усім привіт! Не знаю, як так сталося, але останнім часом в мене майже не було на оглядах китайських навушників з бюджетного сегменту. Але насправді це завжди найцікавіший сегмент для спостереження, бо там увесь час вирує життя, щось з'являється, щось зникає, там деякі моделі набувають популярності, це не завжди корелює з їх якістю, тобто дуже все цікаво. І от я вирішив це трохи виправити і знайти щось таке незвичне на огляд з відносно бюджетного сегменту. І цим незвичним став T R I Star River, не дуже хай-, гайпова моделька, але вона зацікавила мене ідеями в конструктиві, а це я полюбляю якісь неочікувані ідеї. Тож, за словами розробників, тут в нас два випромінювачі і обидва динамічні. Один десятиміліметровий з берилієвим напиленням на діафрагму для низьких частот, а другий шестиміліметровий з титановою діафрагмою для середніх та верхніх частот, плюс ще два перемикачі для того, щоб змінювати налаштування кросоверу. Ну, тобто, доволі все це цікаво виглядає. Коштує від п'ятдесяти до шістдесяти доларів, зазвичай ближче до п'ятдесяти, а посилання на магазин Keep Hi-Fi я залишу в описі. Ну, в цілому, мабуть, і все, що тут можна сказати у передмові, а анекдот дня сьогодні такий. Але ж ти сама казала, що якщо з тобою щось трапиться, то я можу зустрічатися з іншими дівчатами. Так, але ж я мала на увазі, що я помру, а не то, а не просто на півгодини застрягну в ліфті. Ось така в нас коробочка, нормальна поліграфія, тобто тут в нас технічні характеристики, з цікавого сто десять децибел чутливості та тридцять два оми імпедансу. Тобто гарне навантаження для будь-якого навіть не дуже потужного джерела. Всередині чорна коробочка з цупкого картону. Зверху ось такий папірець з надписом моделі. Взагалі в T R I там є Star River, Star Sea, Star Ocean, Starlight, тобто у них там ціла плеяда зірок, але річка зіркова в них найдешевша з цього, з цієї родини. Ось такий гарний чохольчик, мені дуже подобається матеріал і взагалі він дуже корисний, бо в нього можна багато чого напхати, чим T R I, власне, і скористалися. Тут у нас така рожева ганчірочка для того, щоб їх протирати, але, звісно, не в нашому травмованому Радянським Союзом і його уголовно-блатною романтикою чоловіку мати щось рожеве. Далі безпосередньо самі навушники, кожен в окремому пакетику, десь плаче одна Грета. Далі кабель, бачите, все по окремих зіплоках Практично і захищає, але жодного разу не eco-friendly. Але, мабуть, нас це найменше хвилює. В комплекті в нас, ну, доволі, доволі гарно все. Ось такий, ось така скрепочка чи е, інструмент для того, щоб перемикати перемикачі. Компанія наполягає, що треба використовувати саме цей інструмент. Два набори насадок, звичайні сіренькі силиконові, які ми багато разів бачили. А ось це, я так підозрюю, насправді T R I Clarion, їх насадки, які вони розробили для своїх навушників. Бо ж кожна компанія, що себе поважає, має мати зараз якісь незвичні насадки. Далі в нас комплектний кабель. О, який м'якенький. Дуже тішить. Ну і давайте зараз дістанемо безпосередньо навушники. Їм треба подихати, бо цілий день в пакеті не вистачає свіжого повітря. Так. Доволі міцні локи в цих зіплоків. Ось так вони виглядають. Класична форма, зроблені з а, полімерної а, смоли, якщо я знов-таки <laughs> коректно переклав термін resin. І розробники підкреслюють, що вони з Германії імпортували. Мабуть, в Германії вони з дешевого газу, від самі знаєте кого, роблять гарні фотополімери. Хоча ні, це не фотополімери, якщо це епоксидна смола, то вона затвердіває за допомогою спеціальної реакції. Виглядають класно, у них є два варіанти, синій і зелений. Ось синенький з таким цікавим фейсплейтом. А зелені майже такі самі, але зелені. Ось тут у нас два перемикачі, про їх роль поговоримо пізніше. Далі у нас середній за довжиною звуковод, тому звукоізоляція теж така середня. Буде нормально на вулиці, але там не, де, не десь, де, де дуже шумно. Далі в нас тут три компенсаційні отвори, тут ще один, тобто там щось всередині вони ще про акустику подумали. Зроблено охайно, виглядає приємно, шов не, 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 як, невидимий, десь вони його гарно приховали. Вуха сідають комфортно, особливо в досвідчених аудіофілів, у них просто вуха такої форми. Використовуються двопінові конектори для змінного кабелю. Так, ось це в нас ліве вухо і ліві два піни. Тобто тут ніяких заглиблень, виступів чи чогось такого, класичний двопіновий конектор. Сам кабель дуже м'який, один з найм'якших з того, що я е, мацав в житті. Є завушна, але вона теж така м'якенька, вона просто трошечки направляє цей дріт. Ну і далі, бачите, він трохи заплутується, але через те, що доволі м'який, Також легко розплутується. Приємно виглядає, акуратно сплетений. Ось такий в нас розгалужувач з повзунком, і далі тут іде плетений в чотири жили до пентаконівського конектору. Там є начебто і інші опції з точки зору штекеру. Ну, в цілому, як бачите, з зовнішнього, з усього зовнішнього тут все зроблено дуже гарно для цього рівня. Ну і, звісно ж, про звук. Як я вже казав, ця моделька не дуже гайпова, в неї десь дев'ять чи десять сторінок на Head-Fi, і половина з них присвячена тому, що комплектний кабель треба просто викинути і замінити його на щось інше, але там вже йдуть ось всі ці речі, про які я, які я не люблю, типу візьмемо мідь, щоб втамувати верхні частоти. З мого досвіду це так не працює. Дійсно, якийсь інший кабель може змінити їх звучання, і найімовірніше це робить, але я знов-таки не експериментував тут з кабелями, бо я вважаю, що е, у огляді треба спиратися на комплектні аксесуари. Єдине виключення – це коли зовсім не підійшли насадки, там вже я шукаю щось інше, але в цьому випадку мені, до речі, ці T R I Clarion сподобались. Вони непогано сіли в мої вуха і добротно все ізолювали, і дали знов-таки непоганий звук з цією моделлю. А, тобто там народ змінює кабелі, змінює для них насадки, ну, вони теж змінять звук, мабуть, але мені подобається, що я тут почув. Ну і також вони там всі наголошують на необхідність прогрівати їх принаймні сто годин. Але це не A M R, це тільки T R I, тому я прогрівав їх десь сімдесят дві години і на цьому зупинився. Тобто протягом перших годин восьми там були зміни в, зміни в звуці, не щось кардинальне, але все ж таки вони були помітні, і після того до сімдесяти двох годин нічого не змінювалося. Ну, принаймні таке, щоб можна було відрізнити на слух, ну, на мій слух. А я, чесно кажучи, маю дуже великий сумнів, що до сімдесяти двох годин воно нічого не змінилося, а потім після сотні там щось різко даси, дасться в знаки, тому я вирішив на сімдесяти двох годинах зупинитися. Тим більше, що мені, на відміну від багатьох, хто ці навушники там обговорював, мені результат подобається. Доволі цікава ця опція з перемикачами. За інструкцією, насправді, перший перемикач там щось має змінювати на нижніх частотах, а другий, е, ну, другий цікавіше, тобто перший насправді ні на що особливо не впливає. Там начебто, е, якщо його перемкнути вниз, трошечки стає менше басу, але це, здається, так на рівні е, примарилося, або ж там, мабуть, є, або ні, незрозуміло. Другий перемикач цікавіший, тому що він дає дійсно помітний ефект на звук, і ефект полягає в тому, що якщо його підняти, то акцент зміщується з верхньої середини трохи більше в верх, верхні частоти. А якщо його класнути вниз, то стає трохи менше верхніх частот і трохи більше верхньої середини. Тобто вони ось цей умовний пік трохи рухають вліво та вправо. І, до речі, я перемкнув його в режим більше вправо. Чому так, поясню. Ну і починаючи з басу, вже починаються трохи незвичні речі, і це, як на мене, гарна ілюстрація того факту, що графік А Ч Х мало що говорить про звук. Тому що за графіком А Ч Х вони дуже В-подібні і в них має бути великий бас. Насправді він тут присутній, він доволі глибокий, він добре контролюється, в нього нормальна роздільна здатність і навіть ударність. І знов-таки навіть є гарне для цього цінового сегменту насичення ось цими дрібними деталями, які дають нам відчуття реалізму. Але в той самий час, з точки зору кількості, його тут не так, щоб багато. Тобто він присутній, він трохи акцентований, але навіть не до рівня середніх В-подібних бюджетних навушників. Тобто його тут трохи менше для тих, хто віддає перевагу якості, а не кількості. Тому ось такий незвичний варіант, точно не басхедні, а, і навіть не бас середній, але знов-таки бас тут присутній і будує основу для всього, і знов-таки передає характер інструментів доволі непогано. Тож, ось у нас перший приклад, це Led Zeppelin, Bron-Y-Aur Stomp, або, або, мабуть, це читається якось зовсім інакше, бо я з цих слів знаю тільки Stomp. Но я знаю, що перше це там назва якоїсь загородної садиби, де Led Zeppelin полюбляли тусити, але як це читається, незрозуміло. А, так ось, про що я тут вів. Починається все як в Led Zeppelin, завжди такі повітряні легкі гітари, але потім починається ось ця частина, як, за яку відповідає слово «stomp», тобто з'являється великий барабан, помітний бас, і вони доволі качово ведуть основну лінію цього треку. І навушники на диво гарно пораються з цим басом з точки зору якості. З точки зору кількості його хотілося б трохи побільше підкреслити, але знов-таки підкреслити побільше можна втратити там і трохи якості. Але в цілому навушники доволі чутливі до еквалайзера, тому взагалі підкрутити нижні частоти з точки зору кількості доволі нескладно в цьому випадку. Хоча мені подобається для якогось різноманіття мати модельку, в якої не типова, не типова кількість басу, а трохи менше. Тим більше, що середні частоти тут майже, ну, Не бездоганні, а дуже, але дуже круті. Єдине, на що можна на середніх частотах трохи поскаржитися, це те, що якщо вслухатися, то помітна е, та ділянка, де перетинаються ось ці два динаміки. Тобто не зовсім ідеальне з точки зору когерентності, але з іншого боку, це якщо знати, де вислуховувати і це вислуховувати. Якщо не знати про це, то, мабуть, воно насправді і не зверне на себе увагу. Натомість середні частоти взагалі як в дуже гарно відтюнінгованого динаміку, вони достатньо детальні, але не уходять в мікроконтраст, щоб не звучати якось занадто гостро. Вони збалансовані, в них гарна динаміка та емоції, вони теж гарно розподіляють вагу. Вони не гіперчутливі до якості запису, тому щось поганеньке теж можна слухати, але, звісно, кращий матеріал дасть вам і кращий результат. І, до речі, ось саме тому я як, віддав перевагу варіанту зсуненому трохи більш верхні частоти, бо якщо змістити це нижче, то верхня середина починає бути трохи більш агресивною і, скажімо, такою висунутою вперед. Це цікаво, це прикольно, але це такий крок від натуральності, яку ці навушники видають на середніх частотах доволі непогано. Уявна сцена десь середня завширшки, але не, не, не сказати, що зовсім вже там десь просто в голові, але більш середнього завглибшки і дуже добре акцентує вокал, як жіночий, так і чоловічий. Мабуть, через це, до речі, вони звучать трохи більш інтимно порівняно з іншими типовими вешками цього сегменту, але вокал вони підкреслюють помітно і інколи навіть дуже ефектно. І ось в мене якраз про це є приклад. Це Joe Cocker, Don't Let Me Be Misunderstood. Тут і дуже гарний акомпанемент, але, звісно, головне, що цікавить будь-кого в цьому записі, це вокал Кокера, і він завдяки ось цьому фокусу на вокалі звучить навіть більш рельєфно і більш підкреслено і помітно. Тож, доволі цікавий досвід для тих, хто полюбляє вокал. На верхні частоти багато хто скаржився з точки зору того, що вони там якісь занадто гострі і е, хтось там не міг слухати, але я міг слухати, ніяких проблем не, не, як, не відчуваючи. Звісно, це навушники не для тих, хто чутливий до верхнього, верхньочастотного діапазону. Але знов-таки не сказав би, що вони прям занадто якісь яскраві. Так, вони додають помітну кількість енергії у верхні частоти і, скажімо, на поганих записах з е, якимось невдалим джерелом, з невдалим поєднанням дійсно може бути гостровато. Але мій суб'єктивний ліміт вони не переходять. Але знов-таки це не гарантія, що буде комфортно для вас, тож якщо ви не знаєте своєї толерантності до верхніх частот, то їх краще послухати перш ніж купляти, ну бо купівля всліпу може бути шляхом до невдачі. Можна трохи зменшити верхні частоти перемикачем, але вони тоді е, акцент зміщується на верхню середину, ну і знов-таки не, не, я б не сказав, що результат ідеальний. За протяжністю верхньої частоти десь трохи краще за середні, тобто немає якоїсь суперпротяжності. Звісно, нема що й казати, наприклад, про шаруватість, але в цілому базові обертони відіграє добре, трохи сповільнення атаки затухання, тому немає ось цього гіперагресивного акценту, який інколи дають арматури. Тобто доволі непогано вони відіграють обертони. І в нас буде третій приклад. Так. Вмикайся, перемикайся. Ось. Це Peter Gabriel, In Your Eyes. І доволі незвичний трек, бо за форматом це поп-пісня про любов. Але оскільки тут Peter Gabriel, то у нас тут, по-перше, чудовий чоловічий вокал і жіночий бек-вокал, які приємно підкреслені цими навушниками. А також основна мелодія, основна партія ведеться симфонічним оркестром, переважно його струнною частиною, тобто тут є від доволі низьких там альтів чи контрабасу до доволі високих скрипок. Все це тут присутнє і все це навантажує верхні частоти. Звісно, тут бракує шаруватості, бракує а, цієї витонченої проробленості, але в цілому базові речі відіграються, тому є відчуття нормального реалізму від інструменту. А, з точки зору джерела, в цілому їх можна слухати і зі смартфоном, але якийсь нормальний цапік, не дуже дорогий, буде їм дуже гарним помічником, щоб розкрити їх потенціал цілком. Якщо ж казати про порівняння, там тонна моделек в цьому сегменті, але, чесно кажучи, я їх вже не так, щоб пам'ятаю, бо давно цього сегменту не торкався і багато чого з новинок пропустив. Ну, от з нещодавнього, наприклад, да, там FiiO джей ді сім, який я оглядав. В них більш тугий, більш а, масивний і помітний бас, в них трохи краще пророблені верхні частоти з більш доброю протяжністю, але в них менший акцент на середніх частотах, на відміну від цієї модельки. Чесно, я навіть не згадаю зараз, з чим ще їх можна порівнювати. Якщо вам щось цікаво, то пишіть в коментарях. Але насправді, чесно, одразу кажу, що багато чого я не чув, а ще багато чого не дуже добре пам'ятаю. Тому в цілому закінчу на тому, що скажу, що цікава моделька, особливо для тих, хто хоче в дорогому сегменті чогось не зовсім звичайного, там відмінного від типової V-подібної Ч Х, тому тут е, зоряна ріка від T R I дає цей е, трохи незвичний experience, ну і причому доволі якісний містами. Тож, дякую вам за увагу, не забувайте донатити на Зе Ес У і до наступних зустрічей.